Так, сорок пять, сорок пять.
Прекратите немедленно!
Скажите, а это вы заказали шаурму?
Да.
Тогда не мешайте работать.
Ми вирішили перевірити, наскільки цей анекдот близький до життя і чим годують нас продавці шаурми. Повірте, результати вас здивують.
Ё-моё. Правой рукой вы деньги трогали, сейчас продукты трогаете.
Дама захотела покушать.
Перше, що ми вирішили з'ясувати, це що ж усередині запашних ролів.
Слышу запах, а там посередине где-то втухшие положили.
Друге, хто продає шаурму у столиці. Третє, чи дотримуються продавці санітарних норм. І четверте, хто покриває чи контролює цей бізнес. Влаштуватись на роботу до кіоску з шаурмою виявилось не так просто. Людині з вулиці не дуже довіряють. Намагаються шукати продавців серед знайомих. Невже є що приховувати?
А?
Тож ми вирішили зайти з іншого входу.
Здравствуйте.
Наш журналіст видав себе за покупця точки шаурми. Покупця, який нічогісінько не знає про цей бізнес.
А вы никогда, да, не занимались?
Едой нет, у меня магазин одежды.
На диво, це спрацювало. І працівники кіосків почали розповідати усі секрети.
Я сам без документов стоял, без ничего. Что это мясо вонючее, это соус какой-то пропавший.
Вода на алкашах.
Да, то все на месте. Пошел в туалет, там набрал его.
За точку на околиці Києва власники просять шістдесят дев'ять тисяч гривень. Це бізнес під ключ. Місце, обладнання, інструкція по роботі. Справу описують як досить прибуткову. Математика така. Собівартість будь-якої шаурми не більше десяти гривень, при мінімальній ціні у тридцять гривень. Електроенергія, вода до двох тисяч на місяць. Оплата за місце – сім тисяч гривень. Подяка за невтручання у бізнес дільничому – одна тисяча гривень. Тобто, щоб покрити витрати, потрібно продати близько трьохсот м'ясних ролів. Решта – чистий прибуток. І його можна збільшити, якщо знати, як зекономити. А найпростіше це зробити, заощадивши на продуктах.
Главное пожарить.
Угу.
Чтобы оно было жареное, потому что если будет сырое, оно стухнет сразу.
У кіоску реалізовують їжу, в тому числі і м'ясні вироби, без ліцензій і дозволу від санітарних служб.
А кто поставляет мясо?
Пацан какой-то, а я не знаю. И ночью привозят. Денежку оставляешь, ключи у них есть. Они раз пришли, забрали, то закрыли, и все, и поехали.
А, они дают на мясо хоть какой-то документ, чтобы, не дай Господь, что?
Давали что-то, они какую-то бумажку привозили там.
С подписью типа с этим.
Типа как чек или ну на что?
Да, да, оно как товарный чек вот такой, что там.
Мгм.
Раз было повесил и слышу запах такой. Я ж туда между этими, а там втухшие положили.
А.
Я звоню ему, говорю, вы охренели? Говорю, нет, брат, ты что, ты этот, не дай бог что-то будет, я сам лично тонну беру, там ванна у меня большая, сам мариную.
Ми дізналися контакти постачальників м'яса. Їх відвертість шокує.
Мы занимаемся шаурма.
Скажите, пожалуйста, откуда вы мясо везете?
Откуда?
Откуда мясо вы берете вообще? Ну, чтобы я понимала качество.
Разные разные места.
А документы на него вы даете?
Документы, что это? Мы никому не документы не дает.
А це розмова уже з іншим постачальником м'яса для кіосків з шаурмою.
Меня интересует такой вопрос. Документы какие-то на это мясо.
Зачем я на это документ? Я не понимаю.
А никто не будет меня проверять? Просто я шаурмой...
Кто бы, а, по, по, по всему Киеву миллион шаурму. А у кого-то есть документы там?
Я ж вот поэтому и спрашиваю.
Вот, вы не знаете. Как бы, грубо говоря, не дергал еще по поводу вот этого. Если будет дергать, тогда вот какой-то зеленки сделаем, не вопрос это.
Мясо может быть не свежим, и пряности могут забить вот этот вкус. Термическая обработка не убирает опасность. Она может убить бактерии, которые находятся на этом мясе, но она не убьет эндо- и экзотоксины, которые вырабатываются бактериями как в процессе жизнедеятельности, так и в процессе термической обработки. И отравление не избежать все равно. Неважно, не разовьются бактерии в кишечнике, они погибли при термообработке. Хроническое действие токсинов этих микроорганизмов, оно ничуть не лучше. Его не видно сразу, а э, негативные последствия в виде сокращения продолжительности жизни будут проявлены чуть позже. Потому что будут страдать фильтры печень, почки. В печени может развиваться гепатит, стеатогепатит, в почках почечная недостаточность.
Ми дізналися, які умови приготування та зберігання їжі. В тридцятиградусну спеку інгредієнти страви і готову продукцію зберігають у відкритому вигляді при температурі, що перевищує допустимі норми.
Я лучше эту майонез, сметанку надел, наделал с приправами и все, это на день хватает. Что остается.
Мгм. А оно не пропадает так без холодильника? Или оно просто уходит?
Не, не.
Не портится даже если плюс тридцать, да?
Не, не, оно же майонез там, оно ничего не...
У кіоску панує цілковита антисанітарія, порушені всі можливі норми роботи з продуктами харчування. Зі сміттєвого кошика, який стоїть біля єдиної дошки для нарізання овочів, вивалюється сміття, а на самій дошці лежать гроші.
Деньги считаются нестерильными, и достаточно много разных возбудителей различных инфекций может там быть. Те бактерии, которые там паразитируют, они могут вызвать острое отравление, человек может умереть несколько дней. Либо мучиться всю жизнь при действии хронической интоксикации.
Водопостачання у кіоску відсутнє, але продавець запевняє, що проблеми з водою немає.
Так, а что у нас с водой получается?
Водичку набираем мы. У меня тут есть с утра один приходят алкоголики тут.
Мгм.
Я им это в бутли даю, они в туалет идут, набирают. С водой проблем нет.
Мы должны быть уверены, что салатики, которые там есть, будут тщательно вымыты в э, приспособленных для этого условиях, под проточной водой, и э, тогда салат может стать безопасным. На поверхности сырых овощей и фруктов находится в один слой, а может быть несколько слоев, в зависимости от чистоты рук, различные бактерии, вирусы, грибки, яйца паразитов. Если э, находятся патогенные бактерии, которые вызывают гниение в кишечнике, может быть жесткое э, отравление, например, сальмонеллез.
За останні кілька років е, змінилася ситуація, той недолугий інфекційний контроль і контроль за якістю їжі, який був, зараз практично завершено його знищення. Плюс у нас відсутні так звані перевірки бізнесу. І це привело до того, що зникли якісь гальма щодо тих недобросовісних людей, яких жадоба наживи може, скажімо, довести до певних ну, таких бажання заробити.
Шаурму продають люди, які не мають медичних книжок, маючи часто цілі букети захворювань.
А санитарные книжки требуете или...
Нет. Тут, если мы от рынка стоим, тут договор на пятнадцать лет с рынком, тут по барабану.
Якщо вона е, хвора, ця людина, це загрожує початком якоїсь е, епідемії. Хай вона, можливо, буде локальна, е, в невеликій кількості е, хворих, але ця епідемія цілком може бути, якщо людина, продаючи їжу, має, сама виділяє мікроби.
Усіх цих недоліків контролюючі органи не помічають. І господар цього кіоску з продажу шаурми розповів чому.
Вот, и все.
Максим говорил еще о полиции, о, о участковом.
То есть, э, ну, есть там один, он ходит, то есть это если у вас проблемы могут быть там, ну, придут, допустим, там санстанция, тролливали, вот, то есть как бы набрали участкового, он подъехал, порешал.
Ага, а то есть за это мы ему платим.
То есть,
Это не система, если вдруг э, кто-то пришел.
если, да, это если кто-то подошел, там, налоговая или кто-нибудь, там по барабану все.
Ага.
А вот, то есть его набрали, и он порешал.
Василий, скажите мне, пожалуйста, еще по поводу э, лаборатории. Э, мы сдаем эти все овощи или нет? Если вдруг кто-то приходит проверять,
Я, честно говоря, вообще ни одной бумажки еще ничего не брал. То есть я просто пошел на базар, купил огурцов, капусты, кетчупы мне привезли эти, ж, кто там делает, лаваши так же само, то есть Я даже, честно говоря, туда ни разу не ходил. Где там та лаборатория? То есть, как бы, ну, вообще, то есть мы взяли и работаем. Вот, ну, просто я, ну, подумал, думаю, ну, смысл мне, если есть мент, который, который прикроет, ему платишь. Ну, как бы, какой смысл тогда ходить куда-то?
А ось наслідки вживання неякісної шаурми. Це дані за останні два роки. Дніпро. п'ятнадцять чоловік опинились в лікарні після вживання неякісної шаурми. Миколаїв. сімнадцять людей, з них п'ятеро дітей, отруїлися шаурмою. Одна людина в реанімації. Київ. Більше двадцяти любителів м'ясного лавашу опинилися на лікарняних ліжках. Ізмаїл. Кількість постраждалих після вживання гори шаурми сягнула сімдесяти шести осіб. Всім потерпілим поставили діагноз сальмонельоз. Результати нашого розслідування ми показали заступнику начальника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Олександру Овчаренку. Це колишня санепідемслужба. І ось реакція чиновника.
Судячи з того, що з вашого ролика, якщо фахівець, продавець не може надати ніяких документів, то це відповідно продукція, яка є небезпечною. Про якість ми тут, тут взагалі не, не, не говоримо. Офіційно вони не зареєстровані і без звернення громадянин їх проконтролювати практично немає можливості. Це суперечить вимогам чинного законодавства.
За словами посадовця, більшість кіосків із шаурмою працюють незаконно, а без звернення громадян проконтролювати цей бізнес практично неможливо. Попри це, у службі пообіцяли провести спільний рейд із журналістами проекту «Репортер розслідування» по столичним кіоскам з продажу шаурми. Продавців ми будемо обирати навмання, і результати покажемо у наступному матеріалі на нашому каналі.